Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 вересня, 25 рік. І буде в нас розпаковочка. Розпаковочка у нас буде від Антона Вінницького персика. Так більше його знають. Вінницький персик, Тоха Вінницький персик. Що ми замовили? Ми замовили живці собі оновити асортимент, так сказати. Ну і що хочу сказати, от на рахунок, тільки но отримав посилку, от і кажуть, відразу дзвонять і кажуть: оцініть якість обслуговування та доставки. Ну, ви бачите, ви не бачите. Подивіться. Оце якість. Ну, як можна оцінити? Да, добре, що вона доїхала. Да, за 135 гривень я б в Вінницю не мотнувся, щоб привезти. Дякую за це. Але, ну, ви розумієте, а якби там щось було, одежа чи що там. Ну, так, ладно, то вже все інше. Розкриваємо посилочку. Бляха. Вибачте. Відразу бачу, що щось там не так, тому що замовляв буквально там, не пам'ятаю, 7 штук, 6 чи 7 живців. Ну, щось не те. Не знаю, що не те, але щось тут завелике. Так, вам пройшло секунди, а в мене, мабуть, хвилин 10. То що Тоха так запакував. Що там по живцям будемо дивитися, але тут <laughs> плівки, бляха, точно не пожалів. Так було запаковано, що вони, мабуть, місяць би їздили і нічого б їм не було. Все зволожено, все добре. Плівки намотав, вон ми, бачите, змотали. Я, якщо є можливість, я зматую, тому що сам, коли відправляю саджанці, вона згодиться. Що викидати і загрязнять нашу атмосферу, якщо можна його використати ще раз. Так, відразу відкриваємо. Ну, відразу бачу, да, тут не 7 живців і не... Ой, бляха-муха, Тоха, Тоха. Це ж мені роботи скільки. Це ж мені роботи скільки. Ой, знову не спать. Топ-світ Т5. Буде що вибрати, десь на товщі, десь на тонші підщепу, тому що підщепа наша вже власноруч вирощена. Персики я буду робити, як я казав, тільки на гіркому мигдалю тепер. Не хочу я більше УФО 5. Не хочу я аличі, алича то слива. Ну, це моя особиста думка. Персик це Це підвій тільки-тільки мигдаль. Ice Peach. Ice Peach UFO Top Sweet. Т5. М'який. Ну тут, блін, да. Балакали по одному. Максимум там, я думав, два живця кине. Ой, йоханий бабай, що ж тепер робити? Так. Флемін Ф'юрі. Б5. Молдавський жовтий. Red Haven. У нас є Early Red Haven, а це Red Haven. І зараз Flaming Fury 24007. Все те, що ми балакали, все вірно, <laughs> але кількість, ну це, знаєте, це вже зовсім від душі, аж занадто, Тоха, дякую. Я навіть не знаю, от, знаєте, я так незручно себе почуваю, коли, ну, надіємося, на наступний рік у мене дуже повинно бути багато цікавих новинок. Ну, як новинок для мене, ну, та й для деяких цікавих. То думаю, ну, щось ми поділимося, якось ми будемо ділитися, якось ми будемо друг друга, один одного підтримувати. Все. Потрібно працювати, зараз оновлюємо зріз, все ставимо в водичку. Та що його ставить в водичку? Воно до речі, якщо дуже багато живців, ось так замотати в плівку і в холодильник. Так як начебто як ми робимо на зимове щеплення. Дуже гарно зберігається, якщо сильно потрібно довго зберігати. Я робив так зараз влітку, і результат гарний. Якщо зберігаєш, зараз поставити в погріб навіть його і в воду, і міняти воду, через 4-5 днів всі черенки оці всі відпадають. Тобто живець потрошки. А якщо в холодильник поставити, через 2 тижні витягуєш, все воно отак, як положив, так воно і лежить. Все, тримаємось. Тохі дякую окремо. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Ще одна у нас посилочка на розпаковці, то окремо буде. Все, тримаємось.